Харків під обстрілами ворога. І якщо б не сили протиповітряної оборони, зазначають у штабі, наслідки могли б бути набагато гірші. Найбільше потерпають прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
У Вовчанській громаді горіли гаражі. Внаслідок влучань пошкоджений господарчий блок центральної районної лікарні. Обстріли окупантів зруйнували житловий будинок у Куп'янську. Ще в одному домоволодінні виникла пожежа.
Як звітують рятувальники, вони протягом доби гасили дві пожежі, що виникли через бойові дії.
Пожежі, спричинені обстрілами з боку окупантів, трапились в Чугуївському та Куп'янському районах Харківщини. Горіли гараж на території приватного домоволодіння та дах житлового будинку. 4 рази рятувальники виїздили на перевірку після ворожого артобстрілу міста Куп'янська та міста Вовчанська. Окупанти пошкодили господарчий блок на території лікувального закладу, покрівлю приватної оселі. Пожежі не трапилось.
Через обстріл постраждало 5 людей, повідомляють медики.
Отримали поранення четверо працівників райлікарні, троє чоловіків та одна жінка. Ще один чоловік 62 років також отримав осколкові поранення. Усі постраждалі в середньому стані, загроз життю немає.
Триває розмінування. Піротехніками Державної служби з надзвичайних ситуацій протягом доби вилучено та знешкоджено 60 вибухонебезпечних предметів. Та мінна небезпека висока.
У Протопопівці Ізюмського району на вибуховому пристрої у лісі підірвався 25-річний чоловік. Він госпіталізований з пораненнями, стан середній.
На лінії зіткнення гаряче. На Куп'янському напрямку точаться запеклі бої.
Підрозділи Сил оборони України відбили атаку російських окупантів в районі села Хатнє Харківської області.
Збройні сили України тримають позиції та продовжують захищати Харківщину. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Цієї ночі окупанти атакували Нікопольщину. За інформацією голови Дніпропетровської ОВА, вдарили по двох містах. Люди вціліли. Понівечені приватні будинки, господарські споруди та газогін. Ворог продовжує обстрілювати і Херсон. Як пише очільник регіону, за минулу добу територію області атакували більше 60 разів. Під ударом житлові квартали. Одна людина загинула, двоє отримали поранення. Країни Великої Сімки зібрали 32 мільярди доларів на бюджетну допомогу Україні у 2023 році. Ця сума включає 18 мільярдів євро від Євросоюзу, гранти та кредити окремих країн, а також пакет підтримки від США. Відповідну заяву озвучили міністри фінансів країн-партнерів.
У Києві та області продовжують діяти екстрені відключення світла. Як повідомляють у НЕК «Укренерго», графіки стабілізаційних відключень, що були складені раніше, не діють. У 2023 році зростуть тарифи на електроенергію. Затверджено поетапне підвищення тарифів на послуги із передачі НЕК «Укренерго» та тарифів на диспетчерське управління. Рішення торкнеться лише непобутових споживачів. Понад 449,5 тисяч запитів надіслали харків'яни у чат-бот «Харків твій дім», щоб дізнатися стан свого будинку. Чат-бот створювався для містян, які не мають можливості особисто перевірити ступінь ушкодження домівки після російських обстрілів. Через чат-бот також можна дізнатись інформацію про справність мереж, які подають електрику, воду та газ. До того ж, влітку бот було доповнено статусом відновлення після пошкодження внаслідок бойових дій.
Авторизувавшись в боті та натиснувши в меню «Об'єкти, що працюватимуть без електропостачання», людина отримає повідомлення з посиланнями на інтерактивну мапу міста, а також доступ до файлів, які можна завантажити на телефон. Джерела містять інформацію про пункти незламності та пункти гарячого харчування, джерела водопостачання, лікарні, ветклініки, продовольчі магазини та інші заклади споживчого ринку, які можуть працювати без електроенергії, тепла або зв'язку. Інформацію про адреси пунктів незламності краще завантажити на смартфон. У разі доповнення цього списку новими пунктами, які можуть створюватись для забезпечення комфорту харків'ян, оновлення будуть доступні за посиланням у боті або на мапі міста.
Більше того, як зазначили у міськраді, за підтримки міжнародних фондів готується друкована продукція, яка буде розповсюджуватися по основних об'єктах міста для зручного інформування харків'ян. Марія Соловйова, Харьковские известия. У застосунку «Дія» можна подавати заявки для участі у програмі іпотечного кредитування «єОселя».
Купувати будинки, продовжуємо не відцифровувати бюрократію, а взагалі змінювати. Тому що якщо раніше, щоб отримати іпотеку або отримати кредит, потрібно було ходити онлайн.
На першому етапі послуга доступна для військовослужбовців за контрактом, захисників України, правоохоронців та членів їх сімей, а також медиків, педагогів та науковців, які працюють у державному та комунальному секторах.
Доступна військовим та членам їхніх родин, також медикам, педагогам та науковцям, які працюють. Подавайте заявку коли
Кредит надається під 3% річних на строк від 1 до 20 років для придбання помешкання у житловому будинку квартирного типу. Власний внесок від 20% вартості іпотеки. Тож на офіційних сторінках «Дія-сервісу» опублікована детальна інструкція, як оформити заявку для участі.
Це на домені Дія, окремо буде лінк, ви зможете подивитися, там людською мовою все.
Найперше, що потрібно зробити, це оновити застосунок.
В розділі «Послуги» оберіть «єОселя», далі виберіть з переліку свою пільгову категорію та вкажіть сімейний стан.
Якщо ви офіційно одружені або в цивільному шлюбі, для оформлення заяви знадобиться інформація про вашого партнера. Він має считати Дією QR-код з вашого застосунку або просто перейти за посиланням, яке ви йому надішлете. Так він отримає запит, де має вказати або підтвердити відомості про дітей, вже існуючу житлову нерухомість у власності, рівень доходів та контактні дані.
Далі застосунок сформує заяву, яку потрібно підтвердити Дія підписом. Таку ж інформацію зі свого боку має ввести і основний заявник.
А далі найголовніше – дані про житло, яке ви маєте отримати. Зазначте його вартість, розташування, суму першого внеску та оберіть банки, з якими хочете співпрацювати за кредитом. На основі всіх цих відомостей Дія сформує вашу заяву. Перевірте її документи з реєстру та підпишіть Дія підписом. Все, заява надійшла до банків і протягом доби ви отримаєте попереднє рішення від них на вибір. Дія сповістить вас про це. Для подальшої співпраці варто вибрати одну найвигіднішу пропозицію. Вони будуть дійсні протягом 30 календарних днів. Упродовж цього часу обраний банк можна змінити, відмовитися від поточної пропозиції або обрати іншу.
При цьому попереднє рішення банків, які не були підтверджені протягом 30 днів, автоматично скасуються. Але в тому ж розділі можна подати і нову заяву.
Важливо, умови договору єОселя гарантовані державою і не будуть змінюватися, незважаючи ні на що. Щоб кожен українець та українка мали змогу жити достойно вже зараз.
У Мінцифри повідомляють, що вже у 2023 році кількість категорій громадян, які зможуть отримати іпотеку, збільшиться. А зараз вже видали 277 пільгових позик. За словами віце-прем'єр-міністра Юлії Свириденко, від початку жовтня було подано більше 24 тисяч заявок, а позитивне рішення вже отримали понад 7 тисяч учасників програми «єОселя». Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харьковские известия.
Аварійні відключення електроенергії та опалення спонукають харків'ян вдаватися до різноманітних лайфхаків щодо обігріву власних домівок, найчастіше не досить безпечних. Ті ж палаючі газові комфорки у якості тепла наражають на ризик не тільки власника квартири, а й сусідів. Також бувають випадки, коли люди займаються самовільним втручанням в систему газопостачання будинку та переобладнують її під свої потреби, або навіть вдаються до обігріву помешкання, використовуючи балони зі скрапленим газом. І все це у багатоповерхових будинках. Вже відомі випадки і про використання генераторів на балконах. Все це, як правило, призводить до невиправних наслідків.
Неодноразово аварійно-диспетчерська служба 104 виїжджала на виклики, пов'язані з людською недбалістю при опаленні осель. Наприклад, використання газової плити як опалювального приладу, використання саморобних опалювальних приладів, залишення без догляду увімкнених газових приладів, нехтуваннями правилами з перевірки димових та вентиляційних каналів. Нагадуємо прості правила використання газу у побуті. Завжди використовуйте газове обладнання за призначенням, не втручайтесь самовільно у роботу цих приладів, перевіряйте наявність тяги та постійно провітрюйте приміщення. Бережіть себе та дбайте про особисту безпеку та безпеку людей, які вас оточують.
У Харківміськгазі просять харків'ян бути дуже обережними та уважними при несправності газового обладнання відразу телефонувати за номером 104. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия. Що вціліло в цьому будинку, та практично нічого. У кожній із квартир цієї дев'ятиповерхівки, що на північній Салтівці, значні пошкодження. Що не знищили снаряди та ракети, знищив вогонь. Від високих температур плавився навіть метал. І це не художній фільм про апокаліпсис, це сувора реальність сьогодення. Харків, 2022.
В результате многочисленных обстрелов снарядов дом получил очень большие повреждения, в том числе и межкомнатные перекрытия, несущие конструкции, внешние фасадные стены. И в результате обстрелов произошло возгорание в одной части дома и во второй. И из-за этого очень много квартир выгорело, ну, можно сказать, под ноль. По словам даже многочисленных жильцов, которые приезжали сюда на время проведения ремонтных работ, даже несколько людей погибли. Вот так вот.
В данный момент силами предприятия КП ХРСП занимаемся закрытием консервации дома на зиму, для того, чтобы не происходило разрушение дальнейшее в зимний период, поскольку зима есть зима, будет снег, будет вода, и чтобы не происходило дальнейшее разрушение уже оставшейся части дома, производим закрытие, закрываем все разбитые окна и фасады дома от снега, как изнутри, там, где есть доступ к квартирам, и оставшуюся часть, в которую нету доступа, закрываем при помощи автовышек, и таким образом дом будет закрыт полностью. К сожалению, в нашем городе, особенно на Северной Салтовке, таких домов очень много, но мы продолжаем работать.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Четвер – День охорони праці. На комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі» проходять навчання по темі «Розпал буржуйки». Але з точки зору техніки безпеки не все так просто. Сама програма підготовки пічника, за якою теплоенергетики опановують твердопаливну піч, включає 20 пунктів, серед яких і влаштування димоходу, і перша допомога при отруєнні чадним газом. Але від цього пункту саме підготовлений працівник має вберегти і себе, і всіх оточуючих.
Угарный газ – это очень серьезно и должно быть предусмотрена и принудительная вентиляция, и пассивная в помещении для избежания накопления, скопления этого газа. То есть если таких условий нет, то это строго запрещено. И, в принципе, в многоквартирных домах какие-то сторонние источники тепла, как то и генераторы, буржуйки, керосиновые лампы, это категорически запрещено, потому что, да, это пожароопасно очень.
На всіх пунктах обігріву харківських теплових мереж правильність установки буржуйок перевіряли співробітники ДСНС, адже у цій справі важлива і висота димової труби, достатня для створення тяги, і кут, під яким димохід виходить назовні. Підлога, на якій стоїть буржуйка, має бути або бетонною, або вкритою залізом. У багатоповерхівках створити такі безпечні умови неможливо.
В квартирах запрещена установка твердотопливных каких-то источников тепла. То есть я никаких рекомендаций по этому поводу дать не могу. Я могу только просить людей от этого отказаться, даже беря в учет ситуацию, то есть, которая сейчас в стране складывается, ну, надо думать что-то другое. То есть это категорически запрещено.
Ще один актуальний агрегат сьогодення – бензиновий або дизельний генератор. Фахівці також рекомендують тільки для відкритого повітря та підготовленого користувача.
Ну, на балконе, наверное, не очень корректно использовать такое. Во-первых, это шум, во-вторых, это выхлопные газы, и в-третьих, не каждый пользователь может с ним совладать. То есть бездумное использование такого устройства может повредить электрические сети. Если не оборудован электрический ввод, плохие автоматические выключатели, нет рубильников или их просто забыли перевести с одного положения в другое, Когда заведут подобное устройство, включат в работу, все это электричество пойдет по соседям, по сетям, и начнутся всякие негорозды.
Щоб забезпечити собі електричне живлення на період блекауту, Сергій Борщ радить звернути увагу на більш безпечні і простіші у використанні прилади без двигунів внутрішнього згоряння.
Дома аккумуляторы, пауэрбанки, так называемые, большой емкости сейчас очень актуальны, по цене несопоставимые с бензиновыми генераторами, но они намного тише, безопаснее именно в быту.
Якщо ж блекаут у гіршому випадку затягнеться і в хаті справді стане нестерпно холодно, краще скористатися послугами професіоналів у підготовлених і безпечних приміщеннях пунктів обігріву та незламності. А енергетики тим часом вкотре зроблять усе можливе, щоб повернути тепло і комфорт у квартири за допомогою звичних і безпечних централізованих комунікацій. Марія Соловйова та Андрій Пакулов, Харьковские известия. Українську пенсію можна отримувати за кордоном. У Міністерстві соціальної політики повідомили, що пенсія нараховується на банківський рахунок, отже отримати кошти можна у будь-якій країні світу. Якщо виплати приходять до відділень Укрпошти, то для отримання держдопомоги пенсіонеру все ж доведеться відкрити рахунок у банку та перевести на нього нарахування.
Людина для доступу до своїх коштів має змінити спосіб виплати або систему виплати. Вона може дистанційно відкрити банківський рахунок. Якщо у пенсіонера вже відкрито рахунок у банку, то нарахування пенсійних виплат можна перевести з відділення Укрпошти на банківський рахунок у віддаленому режимі. Для цього слід змінити реквізити для виплат у своєму електронному кабінеті пенсійного фонду.
Також є можливість змінити відділення Укрпошти, де пенсіонер отримує виплати. У Мінсоцполітики пояснили, що для цього треба лише зателефонувати на гарячу лінію пошти. Також у відомстві розповіли, як зняти пенсію, коли не працюють банкомати чи то банківські відділення.
Не кожен населений пункт України має розвинену банківську інфраструктуру, що ускладнює процедуру отримання коштів багатьом громадянам. Для вирішення цієї проблеми людям надано можливість отримати готівку не тільки в банківських відділеннях або банкоматах, але й через каси торгових мереж. При розрахунку карткою можна отримати готівку зі свого рахунку. Ви можете в магазині, в якому обслуговуєтеся, купуючи, замовити до 6 тисяч гривень одноразову виплату коштів, і це відбудеться без комісії. Це сервіс, який набув поширення і розвивається якраз у період війни.
Також цією послугою можуть скористатися не лише пенсіонери, а й всі громадяни, які хочуть зняти гроші зі своїх рахунків. Отримати їх можна у магазинах та в аптеках, на автозаправках та в супермаркетах. У цих торгових точках можна зняти в основному від 500 гривень до 6 тисяч. Марія Соловйова та Яна Щетиніна, Харьковские известия.
В умовах постійного і непередбачуваного відключення світла навіть звичайне зняття готівки може перетворитись на жахливий квест. Як повернути гроші, якщо при користуванні банкоматом або терміналом вимкнули електроенергію? Алгоритми дій пояснили у Приватбанку.
Відразу ж зателефонуйте на гарячу лінію 3700 і подайте заявку на повернення коштів. Повідомте номер терміналу, його адресу, внесену суму і приблизний час проведення операції. Коли заявка буде опрацьована і гроші в терміналі перерахують, недоотримані кошти повернуть вам на карту.
А от у Міністерстві реінтеграції нагадують, що отримати готівку українці можуть не лише в банках та банкоматах, але й на касах магазинів, аптек та автозаправочних станцій.
Для цього необхідно оплатити будь-яку покупку карткою та попросити касира зняти з неї потрібну вам суму готівки. Отримати можна від 500 гривень, але не більше 6 тисяч гривень.
Також можна зняти готівку з карти в Укрпошті та на Новій пошті, звернувшись до будь-якого відділення поштового оператора, пояснюють у відомстві. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия. В Україні більше 20 тисяч студентів-контрактників будуть переведені на бюджет. Таке рішення було прийнято урядом з метою підтримки деяких категорій родин захисників та постраждалих від російського вторгнення, повідомив міністр освіти.
На виконання завдання президента України МОН завершує перший етап переведення на навчання за державним замовленням дітей загиблих захисників України, учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, їхніх дітей, а також жителів особливо небезпечних територій, які зараховані до закладів фахової передвищої та вищої освіти до 2021 року включно.
Станом на 21 грудня 2022 року за рахунок внутрішнього перерозподілу та перерозподілу місця за закладами фахової передвищої та вищої освіти, що підпорядковані Міністерству освіти, зазначив голова відомства, надано дозвіл для переведення на навчання за державним замовленням 21 тисячі здобувачів. З них майже 19 тисяч за денною формою здобуття освіти і 2 тисячі за заочною.
Нині повністю задоволено потреби в переведенні на місця державного замовлення за всіма ступенями, крім бакалавра. Залишок потреби додаткових місць за освітнім ступенем бакалавр складає 902 місця. Це питання найближчим часом буде вирішуватися за рахунок додаткових місць державного замовлення.
Шкарлет запевнив, що процес переведення продовжиться і у новому році. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.